На ресурсах Міндовкілля виклали інформацію, що один танк завдає фінансової шкоди довкіллю України близько тисячі гривень, тисячі шістдесяти шести гривень за добу. Оскільки десь нараховано більше тисячі танків зараз на території України, то за один день шкода довкілля складає біля мільйона гривень, за даними Міндовкілля. Це також те, що треба буде відшкодовувати нашому довкіллю та його стану. Дуже великої шкоди зазнає ще й повітряний басейн, тому що від вибуху якихось там е, припасів, боєприпасів та будівель, об'єктів інфраструктури виділяється велика кількість забруднювальних речовин, які можуть осідати як в організми людей, так і на сільськогосподарські угіддя та забруднювати сільські породи. Також через те, що пошкоджені сполучувальні шляхи з тими організаціями, які поставляють пестициди безпечні, то виклали інформацію, що найближчим часом фермери будуть обробляти ці культури сільськогосподарські небезпечними пестицидами, більш дешевими. Тому є ризик того, що люди будуть споживати більш контаміновану, забруднену їжу. І порада нашим громадянам – це чистити всі фрукти та овочі, які вони їдять, зчищувати шкурку, бо саме в ній кумулюється найбільша кількість забруднювальних речовин. Наслідки деяких війн спостерігалися навіть після сорока років закінчення війни. І у В'єтнамі, після війни, війни у В'єтнамі, тільки через сорок років наслідки війни на здоров'я людей перестали бути значущими. Тобто може пройти навіть не декілька десятків років, щоб ми перестали відчувати наслідки цієї війни.